Мовами, то ми будемо це все додавати, ми будемо про це говорити, будемо вивчати.
На базі міської дитячої бібліотеки запрацював розмовний клуб «Говорімо українською». Першими відвідувачами були представники товариства сліпих.
Ми знаємо, що українська мова складається із алфавіту, перше, що це віту було слово.
У невимушеному спілкуванні на цікаві теми учасники клубу легко долали мовний бар'єр. Тут учасники клубу зможуть знайти однодумців для впевненого переходу на рідну мову.
І слово говорить, і довго-довго.
Вам допоможуть запам'ятати складні слова і словосполучення, наголоси в українській мові.
Прошу ми читали нашу українську мовою, ми її будемо
Мешканці нашої громади, а також внутрішньо переміщені особи можуть взяти участь у розмовному клубі з вивчення української мови.
вивчати. Разів вона була наказами різних чиновників заборонена.
Якщо ви прагнете навчитися говорити українською або підтягнути свої мовознавчі навички, ласкаво просимо.
Слухати ми все одно ми з вами поспілкувалися, познайомилися.
Я хочу сказати велике дякую, що проводяться в нашому місті такі заходи, що наші люди вивчають українську мову, стараються, які не знають її вивчати, вірші, пісні. У нас завжди були мероприятия, концерти, які посвящені дні 8 березня. Там також проводились на українській мові і пісні, конкурси. Дуже цікаво. Ну і від общества сліпих я хочу всім подякувати за це мероприятие. Люди дуже задоволені, що за них не забувають, що безпокояться за цих людей, турбуються, що ці люди є, що за них піклуються. Велике дякую вам.
Ми все одно ми з вами поспілкувалися, познайомилися.
Засідання клубу проводиться на базі міської дитячої бібліотеки за адресою вулиця Соборна, 198.
Я не скажу, що я ту мову знаю.
Робота клубу розпочинається об 11 годині.
От мову ми хочемо вивчати, щоб знати, і яка вийшла в друк 52-го року.
Заняття безкоштовні. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.